Вітаю вас, шановні глядачі, також гості мого каналу. Всім слава Україні, героям нашим слава. Так, сьогодні, друзі, вийшли трошки пізніше, ніж зазвичай. Сьогодні вийшли після обіду. Зранку трошки мали справи. Так, сьогодні у нас двадцять дев'яте червня. Будемо пробувати шукати білого грибка. Знаю, що з того вийде. Дощу таки не було в нас практично. Посуха така неймовірна. Ще й плюс вітер. Кожен день вітер у нас. Ще додатково сушить нам. Сьогодні, до речі, свято Петра і Павла. Тож вітаю, друзяки, якщо є підписники і гості каналу. Ну що, ви вмощуйтесь зручніше, а ми, як завжди, вирушаємо на пошуки. Файного вам перегляду. Друзяки, вже пройшло десь хвилин п'ятнадцять з моменту включення. Пройшовся по лісі, он перший, перша сироїжка попалась. І то така нещасна, поїджена. Ось така сироїжка. Так, нема дощу, нема грибочків. Бідося. Ось така сироїжка. Зараз подивимося, чи будемо її брати, чи ні. Так, друзі, вже пройшов майже половину маршруту. <clears throat> І жодного грибка взагалі. Це щось капець. Ліс висох на ніц. О, ягодка є. Можна ягодки поїсти. Теж ягодів небагато, але трішки є.
Такий лісок у нас. Гарненький, але без дощу. А, кислюща зараза. Так. О. А я щось таке знайшов. Сироїжки. А друга. Ось третя. Чого собі. Наше молодше покоління полюбляє їх. О, от така гарненька. Будемо дивитися, чи не червиві. Що є топ? Отакі. Отакі сироїжки. То й в кадр лізе і все. Топ. Отакі сироїжки у нас попалися нарешті. Так, ту попередню я викинув, вона червива була. Ще плюс жуки поїла. Так, добре, рухаємося далі. Що, друзяки, добрався я до ще одного свого козирного місця. Ну, на жаль, без результату. Ось вже третій грибок находжу отакого. Отакий стан у нього. Це вже все. Це вже все. Не знаю, що далі буде. Подивимося. До речі, друзі, хочу привітати свого товариша, співробітника. У нього сьогодні іменини. Тож, Іван Михайлович, вітаю вас. Всього, всього найкращого. Так, ну що, друзяки, ми продовжуємо далі. Друзяки, та не вже. Пішли білого грибка нарешті. Подивіться, який, який грибок. Що я вже сумнівався. О! Такий один нам попався. І то гарненький який, подивіться. Гарненький. Я якраз пройшов, а там якраз кабани ходили по болоті, шукали собі водички. Там льошка така велика, не знаю. Зараз спробую зблизити. Чи буде видно, чи ні. Головне, щоб руки не тряслися.
Ось там видно добре. Там вище ще є. Як кабан як був великий, так і відбився на болоті. Так, а у цьому грибкове ми раді. А, краса. Краса яка. Шукаємо далі. Точніше, пробуємо шукати. Може, ще знайдемо десь. Так, друзі. Є, є і другий білячок знайшов. Але теж в нього такий стан. Збідований. Майже висох. Ось такий білячок. Потрісканий, шапка така зробилась. Який жах. Фу. Так, ну що, пробуємо далі шукати. Так, знайшов і третього білячка. Ось такого. Теж збідований бідолашка. Так. Ну що зробити? Що маємо, то маємо. Ось такий. Ось такий білячок. Ось, друзі, зайшов я сьогодні перший раз мухомора такого видів. Так по лісі взагалі. Взагалі пусто. Так, будемо видіти на наступний тиждень. Якщо буде дощик, то можемо е, пробувати йти на грибки. А, а так то я щось сумніваюся, що щось буде. Дуже сухо. Ми вже полегонько рухаємося додому. Зараз ще зайдемо в одне місце, подивимося, чи там щось є, чи нема. Ну і будемо завершувати нашу сьогоднішню прогулянку. Практично, що вода вже майже не тече. Ось тому трошки.
Ну так, не буде дощику, не буде і грибків. Що ж, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Ось із таким результатом. Невеличкий результат, але такий є, що я вже сьогодні сумнівався. Вам, як завжди, повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. Всім до скорих зустрічей.